Змістити уряд Туска.
Які перспективи?
Навіть так у приватних просто розмовах зі своїми знайомими чую, що вони розчарувалися.
Навіть виборці коаліції поділені в сприйнятті уряду Дональда Туска.
Дональд Туск під час своєї кампанії обіцяв 100 рішень за 100 днів, які мали би відповісти на головні запити виборців.
Це фактор Шимона Головні. Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми обговорюємо найважливіші події в Україні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео.
І також закликаємо писати коментарі. Нам цікаво знати вашу думку. Коментуйте ті чи інші теми, які ми підіймаємо під час нашої розмови. І підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми хочемо обговорити дуже таку гучну головну тему цього тижня у Польщі. Це екватор правління коаліції, яку називають коаліція 15 жовтня. Саме тоді, саме цього дня 2023 року партія Дональда Туска «Громадянська коаліція» і, зокрема, партії, які є союзницькими до цієї політичної сили, отримали перемогу на виборах і сформували нову коаліцію, яка надалі сформувала уряд у Польщі. І, власне, поговоримо про і успіхи, і поразки цього уряду, про те, як поляки відносяться нині до Кабінету міністрів Дональда Туска, і взагалі, які перспективи, що можна очікувати на майбутніх парламентських виборів, які планово мають пройти 2027 року.
Що ж, критики є дуже багато, реакції, аналітики є дуже багато, і, мабуть, така найбільша хвиля критики, ми ще потім будемо про це дуже активно говорити, вона пішла все-таки після президентських виборів, тоді, коли Рафалу Тшасковському не вдалося перемогти, всі шукали причини, що ж пішло не так. Ну, але повернемося до тих виборів, які принесли, власне, перемогу цій коаліції. Після перемоги у своїй промові у Сеймі Дональд Туск назвав її коаліцією 15 жовтня, власне, посилаючись на дату виборів, і ця назва швидко прижилася у центристсько-ліберальних медіа. І ось зараз, коли вже другий рік після того тріумфу, всі підраховують, скільки ж Скільки ж обіцянок вдалося виконати? Ну, нам в Україні теж знайомі ці підрахунки, <laughs> скільки ж обіцянок вдалося здійснити тому чи іншому президенту чи прем'єру. І ось Дональд Туск під час своєї кампанії обіцяв 100 рішень за 100 днів, які мали би відповісти на головні запити виборців. Запитів було дуже, дуже багато, і нині журналісти у Польщі підраховують, що за 2 роки реалізовано лише 30 обіцянок. І, власне, ну, це, мабуть, і є така основна причина критики, яку чують політики з коаліції. Уряд розблокував європейські кошти з національного плану розвитку, заморожені за часів об'єднаних правих, і також спрямував мільярди євро на інвестиції. Держава також фінансує програму «Інвітро», і пари, які страждають від безпліддя, можуть скористатися безкоштовним штучним заплідненням. Підвищено також зарплати для вчителів.
До речі, щодо зарплати для вчителів, то Дональд Туск нещодавно на днях зустрівся з виборцями у Петрокові Трибунальському, здається, так, у невеликому містечку. Власне, 15 жовтня ця зустріч відбулася у річницю доленосних для громадянської коаліції виборів, і там це питання щодо вчителів взагалі у нього чи не вперше було його виступі, що ось ми підняли зарплати, ми виконуємо обіцянки і так далі. Але, тим не менш, наприклад, критики, журналісти звертають увагу про те, що дуже багато фундаментальних питань для виборців громадянської коаліції, для виборців лівих, які формують загалом цю коаліцію 15 жовтня, для виборців партії «Польща 2050» не виконано. Зокрема, не вирішено питання щодо лібералізації законодавства щодо абортів. Ми знаємо, що в Польщі це законодавство одне з найсуровіших у Європі. Нині дозволено аборти у двох випадках. Якщо плід загрожує, взагалі вагітність загрожує життю і здоров'ю матері. І у другому випадку, якщо вагітність є наслідком зґвалтування, але теж важливо тут підкреслити, що це зґвалтування ще треба довести, і тільки тоді, якщо будуть зібрані відповідні докази, прийде слідство, суд, то тільки тоді буде дозволено зробити аборт. Відповідно, громадянська коаліція пропонувала під час виборів, щоб дозволити аборти до 12-го тижня вагітності. Цього нині не зроблено за 2 роки правління. Ну і також, наприклад, не ліквідовано церковний фонд. Це також дуже така Важлива тема для певної частини польського суспільства. Цього фонду фінансуються церкви, не тільки, звичайно, католицька церква, яка домінує в Польщі, а з цього фонду можуть фінансуватися і церкви інших конфесій, але понад 90%, звісно, коштів йдуть на католицькі церкви і, відповідно, всі інші католицькі організації. Цей фонд має у своєму активі там сотні мільйонів злотих, ну і для певної частини ліберальних виборців громадян Польщі це таке питання важливо, щоб його ліквідувати. Цей фонд не ліквідовано. І теж таке теж дуже актуальне питання, зокрема для виборців партії Нові Ліві, які є теж частиною цієї коаліції 15 жовтня, питання партнерських союзів. Воно теж висить у повітрі. Ми знаємо, що ось на днях якийсь там проект нібито має бути представлений, і якийсь консенсус між партією, Польською селянською партією, яка теж входить в цю коаліцію 15 жовтня, і партією Нові Ліві досягнуто, але деталей поки що не знаємо, тому що, власне, не представлено цей законопроект, але виборці чекають вже на це 2 роки. І це теж дуже гучно так підіймається, а де ж, а де ж, а де ж, тому що багато, власне, виборців ліво-ліберальних поглядів покладали багато надій на те, що після 8 років правління об'єднаних правих, головним чином партії «Право і справедливість», наступить якась така кардинальна зміна в плані ось світоглядних цих всіх моментів у політиці. Але ми бачимо, що політика навпаки у Польщі ще більше повертає навіть за правління громадянської коаліції, яка деякими публіцистами завжди вважалась центристсько-ліберальною, все-таки ми бачимо теж розворот у правий бік.
Ну, ці тенденції, вони є в усій Європі. Загалом, і, звичайно, що вони прийшли також і до Польщі. Є велике розчарування, дійсно, як ти говориш про ці питання, які висять у повітрі. Їх дуже активно обговорюють, але, мені здається, багато хто з виборців коаліції різних партій, і лівих партій, і таких більш центричних, вони втомилися від очікування. Є такі питання, які протягом 10 років не можуть вирішити. І навіть так у приватних просто розмовах зі своїми знайомими чую, що, ну, вони розчарувалися, що вони не бачать особливої різниці. Це теж цікава така думка, що, здавалося би, такі різні партії, а говорять, що не бачать особливої різниці між одним урядом і іншим. Ну, про це ще теж поговоримо, бо опитування також показують різні цікаві настрої. Ну, наприклад, за результатами опитування ІБРІС для газети «Жечпосполіта», Коаліція 15 жовтня править гірше, ніж очікувалося, і так вважає переважна більшість поляків. 65,4% респондентів визнали, що уряд працює гірше, ніж вони сподівалися. Понад 27% сказали, що все так, як вони і очікували, і лише 3% вважають, що влада діє краще, ніж вони передбачали. Ну і також є частина, які не мають думки ще з цього приводу. І поляки залишаються майже порівну розділені в своїх оцінках діяльності саме Дональда Туска на посаді прем'єр-міністра. Про це також свідчать результати нового опитування, яке з'явилося на порталі «Віртуальна Польська». На запитання, як ви оцінюєте діяльність Дональда Туска у ролі голови уряду, ну майже половина, 48,8%, 48,4% респондентів відповіли, що вони оцінюють позитивно. З них 15,9% говорять, що роботу прем'єра вони оцінюють рішуче позитивно, 32% кажуть, що скоріше позитивно. Тобто є різні такі цифри, але ну, майже така сама частка опитуваних, 47,6, вони висловили негативну думку про Туска. І також, ну, чуємо все частіше, є такі іноді плітки, іноді виступи з трибун або з телеефірів про те, що, ну, Дональда Туска потрібно замінити на місці прем'єра, що потрібно нову людину, і тоді прийде така нова хвиля і ну, прийдуть якісь зміни. Але теж варто сказати, що робота над помилками, вона, звичайно, що була зроблена дуже активно, особливо після того, як Кароль Навроцький переміг на президентських виборах. Ну, наприклад, дуже активно почали говорити про те, що навіть якщо є ось ці 30 так, обіцянок виконаних, то про них дуже мало чутно, що не допрацьовується, можливо, в цьому плані. І тут не йдеться про роботу в медіа, а бракувало уряду речника, і він з'явився. Це позитивний такий крок, що, ну, в уряді є речник, і він ну, якби об'єднує ці всі партії у коаліції і, ну, говорить якимось одним таким голосом, виступає від уряду.
Ну так, але щодо призначення речника, так, це відбулося після президентських виборів, але не скажу, щоб кардинально це змінило взагалі інформаційну політику уряду, тому бо я теж помітив, що і польські публіцисти звертали увагу, що уряду бракує інформування про свої позитивні, власне, якісь зміни, впровадження.
в медіах більше присутнім такий негативний якийсь контекст правління. Ми обговорили ось, власне, виконання чи невиконання тих чи інших обіцянок, які були виголошені під час виборчої кампанії. Це перше, що впливає на те, чого навіть виборці коаліції поділені в сприйнятті уряду Дональда Туска в позитивному чи негативному значенні, але теж є інші фактори. Це, зокрема, президентські вибори, про які ти сказав, і зараз пропоную це детальніше обговорити. Це фактор Шимона Головні, про якого ми говорили в попередньому подкасті. І тут теж закликаю глядачів після перегляду цього випуску повернутися до нашої попередньої передачі і послухати, власне, про кар'єру Шимона Головні, як він починав і до чого прийшов зараз у польській політиці. Але повертаючись до теми громадянської коаліції 15 жовтня, вибори президента, Шимон Головня, власне, і ось цей антирейтинг Дональда Туска, який навіть, про що навіть говорять у самій коаліції в кулуарах, що, ну, можливо, треба щось змінити, тому що, ну, ще 2 роки не знаю, чи ми протримаємось у такому ось ритмі і взагалі навколо такого медійного фону. Тож, по порядку пропоную перейти до президентських виборів. Ми знаємо, що ось вони пройшли весною і влітку, 1 червня, здається, був другий тур, переміг Кароль Навроцький. У громадянській коаліції, зокрема, Дональд Туск покладав великі надії на те, що переможе Рафал Тшасковський, і тоді коаліція отримає свою людину у президентському палаці, яка не буде гальмувати ті чи інші закони або реформи, наприклад, як що дуже гучно теж під час виборчої кампанії обговорювалось, це притягнення до відповідальності діячів партії «Право і справедливість», зокрема за реформи спірні щодо судочинства, щодо тих чи інших питань, які викликають, ну, багато, вибачте за тавтологію, питань у юридичному контексті або політичну корупцію. І навіть у самому уряді зараз визнають, що це притягнення відбувається досить повільно. Цьому, звичайно, є декілька факторів, причин. Ну, зокрема, те, що багато законів не проходили або реформ через те, що їх не підписав президент Дуда, це вето теж було складно подолати. Другий момент, те, що навіть якщо притягнення, якщо якісь справи розвивалися, розслідувалися, Ми знаємо, один із діячів партії «Право справедливість» взагалі втік до Угорщини, там отримав політичний притулок, і його неможливо зараз притягнути до відповідальності. Хтось обрався до Європарламенту і має імунітет. І це притягнення, ну, також таки дає кидає свою тінь на правління Дональда Туска. І ось, повертаючись до кампанії президентської, Рафал Тшасковський програв, надії не стали реальністю. У президентському палаці тепер ще такий більш суворіший опонент, ніж Анджей Дуда.
Угу.
Кароль Навроцький, ми бачимо, почав досить жорстко свою каденцію, і вже були ветовані перші закони, і взагалі, ну, і він і Навроцький, тут треба теж сказати, Навроцький вважає Дональда Туска найгіршим прем'єром в історії сучасної Польщі.
Та, це постійно повторює.
І
І під час кампанії також, під час дебатів повторював.
так.
І, до речі, Тшасковського, здається, він так трохи, ну, не знаю, чи можна сказати принизливо, але так трохи зневажаючи, називав його заступником Туска. Так, він говорить про те, що уряд Дональда Туска є найгіршим, ну і аналітики не приховують, і ну, немає що тут приховувати, що одна із цілей нинішнього етапу президентства Навроцького – це, ну, зробити все можливе, аби змістити уряд Туска, аби ну, розвалити, можливо, так, цю коаліцію. І глава держави, він ну, систематично атакує керівника коаліції, блокує призначення послів і затримує також підписання ключових для коаліції законів. Варто, до речі, сказати, що Навроцький, він справді зробив дуже велику роботу ще під час кампанії, тому що, ну, можна пригадати про те, що взагалі мало хто про нього чув раніше, і представники коаліції, також такі ліберальні більш журналісти, вони говорили, що це, напевно, буде програш, тому що про нього мало хто знає, а насправді...
Качинський поставив не на того.
Так, а насправді бачимо, ну, яку величезну роботу він проробив, і ця кампанія, ну, була успішною, тому що він переміг, результати досягнув.
Так, і була кампанія успішна у Навроцького і неуспішна у Рафала Тшасковського, про що, я думаю, вже відверто визнають і у самому штабі Тшасковського, що, ну, якщо так подумати про президентські вибори і згадати якісь такі моменти визначні у кампанії тих чи інших кандидатів, то про Рафала Тшасковського, ну, Брак якихось таких конкретних яскравих спогадів, моментів або лозунгів.
Яскравих таких моментів, так.
Ну, навіть в контексті Кароля Навроцького можна згадати і ось ці моменти з пробіжками. Десь тут відсилка до його спортивного минулого, зацікавлення боксом. Тобто там було, ну, декілька таких гарних маркетингових трюків, попри те, що його кампанію постійно супроводжували гучні скандали.
Дуже гучні скандали.
Так, і він при цьому виграв. Ну і теж варто згадати в контексті президентських виборів, що Рафала Тшасковського атакували Шимон Головня і Магдалена Бєєт, які є союзниками у цій коаліції 15 жовтня. І для громадян Польщі це теж був сигнал. А що ж це така за коаліція, що ось коли така настає політична боротьба, момент президентський, боротьби за президентське крісло, то вони тут одне одного атакують, а ніби ж в одному уряді, ну, Шимон Головня, звісно, там спікер парламенту, не є членом уряду, але його представники цієї партії є в уряді, і партія так формує більшість у Сеймі.
30 місць, здається, так.
Відповідно, ну, а що ж це за союзники, які атакують одне одного? І це всі, власне, теж пам'ятають, що ось програш Тшасковського і атаки зі союзницьких таборів, а плюс іще і цей антирейтинг Дональда Туска вплинув загалом на те, що зараз у коаліції, здається, у партії, які формують коаліцію, загалом 41% підтримки. При тому, що на початку того, як ця коаліція прийшла до влади, було понад 53%. Тобто за 2 роки 10% вони втратили, і втратили головним чином не громадянська коаліція, яка є базою, ґрунтом, фундаментом цієї коаліції, партія Дональда Туска, а ці партії, які менші, це Польська селянська партія, Нові Лівії і Польща 2050, яка, скоріше за все, припинить своє існування.
Так, ну і пропоную декілька слів ще про лідера, власне, цієї партії, про маршалка Сейму Шимона Головню, про якого ми говорили також і в минулому подкасті. Але ну, варто приділити увагу, тому що ну, увага до Шимона Головні прикута в польських ЗМІ вже, мабуть, від багатьох тижнів. І якщо раніше були якісь плітки, були якісь такі оцінки на майбутнє, так, що, можливо, його кар'єра політична може добігти до кінця, то зараз, по суті, ну, це вже стверджується, що так, його політична кар'єра зараз уже закінчується.
Під час нещодавньої прес-конференції він говорив, що має підстави для гордості, але водночас також відчуває такий гарячий подих виборців на потилиці, як він сказав. І за його словами, його партія «Польща 2050», вона зберігає позиції, як він говорить, та залишається важливою частиною політичного ландшафту. Ну, однак, <laughs> далеко не всі погоджуються з цим, і дедалі частіше...
Про це навіть свідчать опитування.
Так.
Там, здається, 2% рейтингу зараз у партії. І ці 2% – це межа статистичної похибки в опитуваннях.
Та насправді дуже багато цікавих моментів є у обговорення і партії, і також самого Шимона Головні. Ну, аналітики говорять про втому Головні, про це говорить, в принципі, і він сам. Він також писав про це у соцмережах, коли оголошував свої наміри на майбутнє. Ну, можна згадати про те, що його обрання маршалком Сейму після перемоги коаліції стало таким символом, символічним моментом для всієї опозиції. І пам'ятаємо, що там перше засідання нового парламенту транслювали навіть у варшавських кінотеатрах, тоді була дуже сильно прикута увага. І, ну, взагалі його висловлювання, які звучали з трибуни, вони були вірусними на просторах польського інтернету. Я пам'ятаю, що, ну, це було... Він був тоді на піку популярності, зараз вже важко собі це уявити, бо зараз, ну, зайти на будь-який сайт, який пише про польську політику, ну, майже кожен говорить про закінчення його кар'єри.
Ну, згадаємо, що на президентських виборах він зайняв 5-те місце, він поступився Гжегожу Брауну. Ну, і це вдарило по ньому. Я вважаю, що тут дуже великий ось цьому його нинішньому рішенні великий людський фактор, що тут все-таки психологічний момент, що він прийшов з президентськими амбіціями, а зараз його підтримує на президентських виборах 4,99% громадян, а партія має 2%.
Так, ну, аналітики кажуть, що проблема є в тому, що він не визначився, ким він хоче бути, бо, ну, з президентськими амбіціями не вийшло, хоча під час перших виборів він мав успіх. Ну і що, не знаю, заплутався, <laughs> не знає, ким хоче бути далі.
Всі ми зараз.
Хоча найбільший резонанс викликала все-таки його зустріч із лідером «Права і справедливості» Ярославом Качинським, без попереднього узгодження із партнерами по уряду. І в середовищі громадянської коаліції це, ну, сприйняли як такий сигнал, що Головня може мати якісь такі, може шукати власні якісь політичні шляхи. Ну, Можна сказати, що така довіра до нього, вона тоді різко впала. Критики закидають взагалі лідеру партії «Польща 2050» Головні брак чіткої стратегії, а також схильність до автономної гри всередині кампанії. Ну і важливо, звичайно, відзначити, що його партія, вона відіграє ключову роль у збереженні парламентської більшості Дональда Туска, і тому, звичайно, що послаблення позицій Головні чи його відхід також із політики, він може негативно позначитися також і на рейтингах коаліції.
І на її функціонування взагалі, і на голосування у Сеймі.
Підготовка до майбутніх виборів, вона вже досить серйозно триває, і знаємо, що будуть деякі важливі політичні зміни. Ось, як повідомляють польські медіа, уже 25 жовтня, це так неофіційна інформація, має відбутися з'їзд, на якому остаточно припинить існування партія «Громадянська платформа», тому що вона, на її основі буде створена нова політична сила, що об'єднає структури громадянської платформи, а також ще двох інших сил, це Новочесна та Ініціатива Польща. Польські видання говорять про те, що цей процес злиття цих партій, він тривав декілька місяців, він буде супроводжуватися також ребрендингом. Зміниться, як пишуть медіа неофіційно, зміниться і назва, і логотип, і візуальна також айдентика партії, але очікується, що лідером цієї оновленої структури залишиться все ж прем'єр Дональд Туск, його заступниками стануть Адам Шлапка, Барбара Новацька, і у керівництві також можуть бути і Радослав Сікорський, також Рафал Тшасковський.
Так, і коаліція, звісно, готується, і інші партії до майбутніх виборів. Чергові вибори заплановані на жовтень 2027 року. Нинішні рейтинги знаємо, що на першому, якщо подивитись на нинішнє опитування, то на першому місці громадянська коаліція 29,5%, далі йде ПІС 28,5%, але жодна з цих партій не має взагалі перспектив правити самостійно, потрібні коаліціанти. У випадку громадянської коаліції це можуть бути ті ж самі партії, що і зараз, але ситуація у них зараз ще гірша, ніж була 2 роки тому. Рейтинги летять вниз і у Польської селянської партії, і у Нових лівих. А ось у кого, так це ростуть у Конфедерації ультраправої партії, яка може бути коаліціантом для партії «Право справедливість», хоча вони досить зараз ведуть брутальну боротьбу. Ярослав Качинський не жалкує слів у бік Славоміра Менцена, лідера Конфедерації. Ну і питання, як це все ось протримається і в якому вигляді кожна з цих партій дійде до 2027-го і для вирішальних для кожної з них виборів. В принципі, це все, що ми встигаємо обговорити на даний момент.
Дякуємо, що дивились і були сьогодні з нами. Закликаю ще раз підписуватись і залишати коментарі під цим відео. З вами був Євген Приходько
та Владислав Яценко. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими випусками. До побачення.
До побачення.